У Новодністровську відбулось четверте обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. У місті енергетиків, зокрема, обговорили розвиток економіки, освіти, інвестиції, міжнародне співробітництво та реалізацію ветеранської політики. Детальніше про захід далі у сюжеті. Під час чергового засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України на Буковині голови громад спільно з урядовцями розглянули ряд важливих питань партнерських взаємовідносин. Щодо розвитку громад в області чотири схвалені масштабні проєкти на майже сто двадцять п'ять мільйонів гривень, які будуть реалізовані за програмою відновлення України.
На Буковині започатковано більше ста тридцяти партнерських угод з регіонами-партнерами, з містами-партнерами, з нашими територіальними громадами, з містом Чернівці. І вже з нового року ми можемо констатувати підписані нові чотири партнерські угоди з нашими територіальними громадами і так само з містом Чернівці. Сьогодні у нас є по партнерським угодам є місто-лідер, місто Хотин, яке активно впроваджує цю, цю діяльність в напрямку наших партнерів за кордоном.
Голова Новодністровська каже, такі засідання – це в першу чергу відкрита жива комунікація державної гілки влади та органів місцевого самоврядування.
Ми безпосередньо можемо висловити свою думку, свою позицію, свої проблеми, свої питання задати, отримати відповіді. Е, уже неодноразово ми піднімали ті проблемні питання, які були для нас, для органів місцевого самоврядування, актуальними, і вони дійсно вирішувалися, є результат. Тому дуже нам е, і корисно, і приємно, що є така комунікація, є саме такий відкритий живий діалог, і дійсно воно працює.
Серед питань, які найбільше її хвилюють – безпека енергетики.
Наше місто – це місто енергетиків, і ми знаємо, наскільки зараз енергетика також постраждала внаслідок того, що ну, ворог б'є енергетичні об'єкти, ми це відчули тут, але поряд з тим ми стоїмо, дуже багато роботи робиться для того, щоб захистити дані об'єкти. Наші енергетики виконують свою поточну роботу, і ми це відчуваємо, що в енергетичному плані якби над нами не знущалися, але є якась певна стабільність.
Окрім того, у громаді чималу увагу приділяють питанням підтримки військових, ветеранів та членам сімей захисників.
У нас є спеціалісти з ветеранської політики, яких нещодавно затвердили, у нас є ветеранський хаб, у нас з бюджету виділяються кошти на підтримку як і поранених у випадку, чи на лікування, чи на допомогу тим військовим, які стоять на захисті нашої країни. На жаль, маємо ми втрати в нашій громаді, ми підтримуємо родини наших загиблих.
На Буковині у пріоритеті також залишається і розвиток галузі освіти. На ці потреби для Чернівецької області у дві тисячі двадцять п'ятому році виділено тринадцять субвенцій з державного бюджету на понад два з половиною мільярди гривень. Проте це все було б неможливим без тих, хто щодня боронить Україну, додає Руслан Запаранюк.
Ми сьогодні хочемо подякувати нашим Збройним силам за можливість активно працювати на теренах нашої області, Економіки, бізнесу, розглянули ряд програм, які працюють сьогодні на користь нашого бізнесу і розвивають нашу економіку.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.